До побачення. Наробимо золоту.
Сказали, автобус організовують, сьогодні.
Все, дякую вам. Так, ви можете звертатися до мене.
Автобус поки до Оксани Борисівни їде.
А.
Автобус сьогодні організовують.
А що ви хотіли?
Ну, поїхати, але спитати, як везуть, і що, як до чого.
А звідки ви, хто ви?
Острожани.
Ну, острожани, а хто ви? Острожани? Живете в Острозі чи учитесь?
Так, живу.
Живемо, живемо, скажімо, місцеві.
Місцеві?
Да.
Так.
Ну, сьогодні нічого не буде. Ну, якщо ви дуже хочете, то якщо буде, я можу вас зателефонувати.
Оставте номер телефона чи що, і ми вам зателефонуємо.
А як везуть, на яких умовах? Там дорогу самі оплачуємо ми чи?
Ні, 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 ні.
Ні.
Автобуси в нас є. Якщо будемо вести, значить дорога оплачується і командировочні, щоб ви там з голоду. Ну, нормально.
Ага. Тобто можна буде поїхати, так?
Але ви так легко повдягнете, де треба крепко вдягнутися їдьте.
Крепко вдягнутися.
Там добре.
Але ви нормально дійсно.
І ще одна умова.
Яка?
Не битися, не сваритися, просто мирно стояти. І ми за інтеграцію, ми за інтеграцію.
Ага.
Тільки на вигідних для України умовах.
Ага, це таке. Та там нас проведуть, типу, що як казати треба буде якісь інструктажі.
Нічого казати не треба, ви просто, як всі, поїдете і подивитесь.
Ага.
Виступати не будете. Якщо буде, то буде старший від нас і буде виступати.
Але якщо хочете, можна поїхати. Я просто вас запишу, і коли буде, я вас відправлю.
Чи залишіть координати?
Ага.
Номер можна ставити?
Що-що?
Номер телефону.
Да, зараз я запишу всі номера.
Візьмеш, що ти запиши номер.
Когось одного можете записати, як хочете це, да.
Угу.
Ні, ні, я всіх трьох запишу.
Присідайте, погрійтеся.
Дам.
Хлопці, посідайте, погрійтеся, бо вам
Тільки так,
Ага.
холодно.
умова така, щоб вдягнулись дуже тепло.
Да. Бо ті
Ага.
Значить, є такі умови. Учитесь в академії?
Запишеш номер?
Ні.
рівно треба. Наші батьки просто не знають,
На?
Учитесь в академії?
що ви на
Ні, я не вчився.
А ви, хлопці, де?
Ні, ми вже закінчили давно.
Да.
Я в
Ми в
Закінчили.
академії не вчився.
академії не вчилися.
Так, записую.
Угу.
23 роки.
О, нормально, 23 роки. Говоріть фамілію і номер телефона.
Давайте зараз я собі.
Так, і ще хотіла спитати. Ну, от ви тільки хочете в акції приймати, чи хочете і в виборах приймати участь?
В плані чого вибору?
В плані в дільничих комісіях, спостерігачами, чи там,
А коли вже ті вибори будуть, то вже буде?
ну, ще через
В 15-му році.
Ну, в 15-му це ж треба дожити до того.
дожити, да, дожити.
Ми тільки так зараз.
Але, в принципі, якщо хочете, ну, давайте ми запишемо, да.
Ми запишемо вас.
Давайте.
Давай.
Рибовець.
Грибовець.
Ри.
Рибовець.
Так.
Так, ще якусь ручку.
Ручку.
Ручка не пише. Може дати вам другу.
Друга. Та в мене ж є, я.
Ви то гарно знаєте, о, є Оксана Борисівна.
А так людей хоч нас буде їхати?
Не буде їхати?
Чи це через то автобус не йде, що людей немає? Бо нам казали, що типу вже на сьогодні.
На сьогодні. Але вже повно набрали
Да. Вже повно
Вже набрали.
бажаючих.
бажаючих.
Раніше прийшли.
Трошки прийшли б годину назад.
Ну просто нам сказали вже.
А скільки кількість набрали усіх?
Тільки.
Скільки кількість? Від Острога?
Ну.
10 чоловік.
Ага.
То мало, то що, ну лізе більше?
Ні, ми просто гоща, ми збираємося там один автобус. Ну, давай, Риговець.
Рибовець.
Рибовець.
Анатолій Іванович.
Так, номер телефону.
063 62 03 03 4.
Так. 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 Так, все. Дальше.
Конончук Сергій
Конончук Сергій.
Володимирович.
А де живете, хлопці?
На початку.
22?
Конончук,
Ні-ні. Приватно.
номер телефону.
096 56
Так. 096 56 76 89.
76 89.
Кучерявий Дмитро Вікторович. Дмитро Вікторович.
Дмитро?
Дмитро Вікторович.
Так.
093 312 33 19.
Так. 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 Хотіла спитати, ну ви не працюєте?
Ні.
Ні.
А якщо я вам запропоную поїхати не на один день, отак, як в нас, бо такі, якщо в нас можуть поїхати з ночівлею і побути пару днів, то ми в таку команду не беремо дівчат, беремо виважених,
Підробляю.
Ага. Угу.
не битися, нічого, просто, ну, постояти своїми, допустим, ну, з прапорами євроінтеграції, там, допустим, України. Тоді це буде, допустим, на 3-4 дня отак. Ну тільки хлопців беремо.
А як нам там бути?
А там все, там будете жити.
Та буде квартира там? Що яка?
Ну, во всякому случае, зараз палатки, но з обогрівом, зі всім.
Ага.
Нормально.
А ще хлопців тоді, якщо ми не йдемо.
Буде 10 чоловік хлопців. Це така команда буде така, як треба
Ага.
Ну що, вже працює лише двоє-троє людей.
буде, поїде. Можна ще. В общем, можете.
А це.
Ага.
Понимаете, если б ви набрали мені, допустим, своїх 10 чоловік, це була б ваша команда.
Угу.
Ага.
Ви когось із себе вибираєте старшого, і я вам даю, ну, вам дзвоню один раз в день, чи все в порядку, або два рази в день ви мені телефонуєте, тому що
Угу.
Чи вас ніхто не побив?
все-таки,
Приїдемо рятувати.
Це на скільки? На 3-4 дні, так?
ну,
Ну, правильно так.
А,
все-таки нас.